Сьогодні дев'яте серпня, вечір, і я зараз буду обробляти свої троянди від шкідників, від захворювань, а також е, буду додавати добриво. І зараз я вам покажу, яку і з чого я буду робити бакову суміш. Парацельс від захворювання, актара від шкідників, монофосфат калію для підтримки цвітіння і зміцнення куща, а також прилипач. Ці всі препарати я буду змішувати на вісім літрів води. Монофосфат калію, чайна ложка з верхом на вісім літрів води. Кущі треба обробляти гарненько, знизу, всі стовбури, листочки, щоб вони гарно обробилися від шкідників і всякої хвороби. І землю навкруги кущів, тому що хоч шкідники і хвороби, вони і на землі є.